Послання апостола Павла до Колосян. Вітає вас Лука, любий лікар та Демас. Вітайте братів у Лаодикеї і Німфана та його домашню церкву. Як цей лист буде прочитаний у вас, зробіть так, щоб він був прочитаний і в Лаодікійській церкві, а лист Лаодікеї, щоб ви також прочитали. Та скажіть Архипові: вважай на службу, що прийняв від Господа, щоб її виконати. Привіт моєю Павловою рукою. Пам'ятайте про мої кайдани. Благодать хай буде з вами. Послання апостола Павла до Колосян.
Дорогі в Христі, брати і сестри, сказав Господь: по вашій любові пізнають, що ви мої учні. Ми чуємо сьогодні із послань апостола, якою великою радістю і миром відзначаються апостоли і перші спільноти християн. Вони у цю радість в надії, в любові передають один одному і вітають християнські спільноти. Ця радість є на фундаменті глибокого довір'я до Ісуса Христа, єдиного Спасителя і Учителя. І оця спільнота християн стається видимим знаком Божої присутності тут на землі. І сьогодні кожен християнин, кожна християнська спільнота є покликані рівно ж ділитися радістю зустрічі з Богом у Його Слові, у святих тайнах. І цю радість передавати один одному, особливо сьогодні, у час воєнний в нашій державі. Господь приходить до нас у тінь темряви, щоби сповнити нас радістю того, що Він є з нами. Бо ми, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Тож, маючи Христа живого у своїх серцях, несімо оцю радість, що з нами є Бог, від спільноти до спільноти. Нехай ця радість, що Бог є з нами, наповнить нас надією на перемогу над неправдою та злом у цьому світі.